Radio UA Chicago.
Усім вітаннячка, мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гості завітала Марта Кривко, це є фахівець з іпотечного кредитування в кредитній спілці «Самопоміч». Марта, привіт.
Добрий вечір.
Як ваші справи?
У мене все добре, у вас?
Супер! Ви можете навіть гучніше говорити або мікрофончик до себе присунути, щоб слухачі вас краще чули і якраз чули ту інформацію, якою ви будете сьогодні ділитися.
Окей. Супер.
Супер! Ви як фахівець з іпотечного кредитування, тоді пропоную сьогодні поговорити про якраз іпотечні ставки, про купівлю, рефінансування, ну і багато інших таких розумних слів зі світу фінансів. Ну, давайте розпочнемо. Як у самопомочі зараз, які у самопомочі зараз відсотки на нерухомість?
Я хочу почати з того, що я скажу, самопоміч — це є Equal Housing Lender. Тобто кожна людина, яка є заінтересована, має шанс до нас прийти, як мінімум проконсультуватися і взнати свої шанси на придбання цієї іпотеки. Тобто це не означає, що кожна людина, яка до нас прийде, буде кваліфікована і що вона 100% це дістане, але кожна людина має шанс як мінімум це спробувати, і ми вам постараємося допомогти.
Угу.
Зараз в нас відсотки, ми стараємося завжди бути нижче, ніж national average. То, що я сьогодні знайшла на Bankrate, в Америці це є 6,31. В нас це починається з 5,99 на 30 років, і найменший наш відсоток – це 5,25 на 15 років. Тобто, чим менший термін, тим нижчий відсоток, але відповідно більше платіж, тому трошки тяжче кваліфікуватись, бо тому що потрібні більші кошти, щоб попасти на менший відсоток.
Угу.
Можу надати приклад на іпотеки на 100 тисяч доларів, яка має фіксовану ставку на 30 років з 20% першого внеску, буде мати APR 6,134. Оплата триває 360 місяців, оплата тіла, позички і сам відсоток – це приблизно лише 600 доларів в місяць. Тобто все решта – це буде страхівка, асоціація, якщо це квартира, так само податок. І це можна все фінансувати на 30, 25, 20, 15 або 10 років.
Угу. Зрозумів, такі багато розумних слів, деяких з них я, чесно, не розумію, проте я так розумію, що ви все пояснюєте, все чітко розставляєте по поличках, так мовити, для людей, які до вас звертаються.
Так.
Навіть якщо людина якийсь термін не розуміє. Добре, а окрім нижчих відсотків, які ще переваги пропонує самопоміч для покупців житлових будинків або квартир?
А зараз в нас найпопулярніша акція – це називається modification, тобто в прямому перекладі це є модифікація. Це означає, коли люди з нами закривають свою іпотеку, тобто коли воно вже доходить до закриття, ви дістаєте документ, що ви можете зробити модифікацію на свій відсоток. Тобто Скажімо, ви закрилися зараз під відсотком 5,99 і там за рік, чи за півроку, чи за півтора відсотки впали. Тобто ви можете завжди перевірити, які ми відсотки пропонуємо нашим клієнтам. Це є онлайн, це є публічна інформація. Дуже часто в різних банках це є якось скрито. В нас це кожен день є апдейти, ви можете завжди це звірити. Тобто ви закрилися з 1%, скажімо, за якийсь час наші відсотки впали, ви до нас просто дзвоните і кажете там: "Добрий день, я бачу, ваші відсотки впали, я хочу, щоб ви мені зробили модифікацію і щоб мій відсоток був такий самий, як у вас зараз на сайті". І ми вам це робимо, це не потрібно ніяких додаткових документів, перевірок, нічого такого, це просто один підпис на цьому листочку, якому ви дістаєте при closing у. І все, ви бачите, буквально за пару днів у вас вже на вашому mortgage statement буде відображатися новий відсоток. Після цього одного разу повністю безплатно це коштує 0,5% вашого балансу, але ніколи не більше 2000 доларів. Тобто, навіть якщо ви це вже один раз використали, знаєте, і ще раз впали відсотки, це, в принципі, не є страшно великі гроші, щоб знову зробити цю модифікацію. Так само ця акція належить людям, які з нами перефінансовуються. Тобто, якщо людина вже має іпотеку десь в інакшому банку, і вони вирішили, що їм більше подобаються наші умови, наприклад, вони можуть прийти і вони також зможуть мати цю модифікацію. Друга наша акція, яка зараз теж достатньо популярна, це ми надаємо покупцям, які перший раз хочуть придбати нерухомість, тобто first time home buyers, на single family houses, тобто особняки, або на multi-unit до 4 юнітів, тобто 2, 3, 4 юнити. Ви можете дати лише 10% першого внеску замість стандартних 20, і вам не потрібно платити PMI. PMI – це є ця додаткова страхівка, яка забезпечує іменно саму іпотеку, тобто не страхівка на нерухомість, а ця додаткова та, що йде через банки. Тобто з 10% ви можете зекономити достатньо багато грошей, тому що якщо ви берете нерухомість, вам потрібно цей PMI платити до 20%. Тобто вам це збереже багато грошей.
Ну, це насправді цікава інформація, я навіть усвідомлюю, що починаю трішечки вже розуміти, про що ви говорите, і вловлювати якраз ось цю важливу інформацію, яку ви озвучуєте.
Так.
Добре, і таке питання, ви говорили про модифікації. Ну, а які переваги модифікації, ну, наприклад, замість перефінансування?
Перевага модифікації є в тому, що це дуже швидкий процес, і знову наголошую, що перший раз він є повністю безплатним. Тобто, коли ви перефінансовуєте, це дуже похоже на сам процес купівлі. Вам потрібно знову надати свої податки, вам потрібно показати свої теперішні доходи, вам потрібно знову тягнути кредитну історію, вам потрібно знову робити appraisal. Тобто це все час і гроші займає. А коли ви робите цю модифікацію, ну, це просто ви ставите один підпис на цьому листочку, висилаєте в наш mortgage department, і буквально за пару днів у вас вже відображається цей новий відсоток.
Угу, зрозумів. Тобто економити час, зусилля і можна отримати хороший результат.
Так.
Добре. Ну а от зараз такий час, чи варто зараз перефінансовувати нерухомість? Тим більше ви сказали, що це дуже подібне до процесу якраз купівлі, де потрібно багато зусиль, багато і документів, і багато інших речей.
Угу.
Чи потрібно от зараз в даний, скажімо так, трішечки, можливо, нестабільний час, чи як перефінансовувати, займатися перефінансуванням?
Насправді я вважаю, що це є вибір кожної людини особистий, але на даний момент я би сказала так, тому що особливо якщо ця купівля була придбана в 2023 році, коли відсотки насправді були достатньо великі, з того, що я знайшла онлайн, це було в середньому 7%. Я тут так трошки порахувала, просто щоб прикинути цифри. Наприклад, якщо ви купили хату у 2023 році під відсотком 7 за 300 тисяч, дали 20% першого внеску, ваша страховка коштує приблизно 100 доларів на місяць, і ваш податок на нерухомість є приблизно 9 тисяч доларів на рік. Ваша місячна оплата виходить приблизно 2446 доларів. Якщо ви перефінансовуєтесь, і ми міняємо лише відсоток, тобто страхівка, податки, все лишається так само, на 5,99, який в нас зараз є найменший відсоток, то ваша оплата виглядає на 2287 доларів. Тобто це різниця в 160 доларів в місяць, і вроді це здається не так багато, але за рік це 1910 доларів. А за 30 років це 57 тисяч 200 доларів. Тобто навіть те, що потрібно прикласти якісь усилля, щоб зараз перефінансувати, за певний час вам це насправді зекономить дуже багато грошей, тому що відсотки дійсно впали. І знову наголошую, що навіть люди, які вже мають іпотеку і вони з нами перефінансовуються, вони також мають можливість на цю модифікацію. Тобто, скажімо, у вас десь інакше є цей mortgage, так, ви приходите в Самопоміч, ми вам і так даємо нижчий відсоток, і якщо він ще раз падає, ви нічого не втрачаєте в тому, що ви перефінансувалися, коли відсоток був чуть-чуть вищий, чим він буде колись, тому що вам не потрібно за це платити, вам не потрібно заново проходити цей процес.
Ми просто робимо вам цю модифікацію і, в принципі, так ви виграєте двічі.
Добре, а яка саме процедура, от, щоб розпочати перефінансування чи купівлю? Ну, тобто, бо ви кажете, що вони подібні між собою, і там багато треба різних довідок.
Угу.
Ну, а можете якось детальніше розписати, розповісти, яка безпосередньо це процедура перефінансування чи купівлі?
Так, це, знову кажу, вони дуже похожі. В принципі, на документи потрібно все те саме, тобто це буде ваші податки за минулих 2 роки, персональні. Якщо ви маєте свій бізнес, то це також будуть ваші бізнесові податки за минулих 2 роки. Якщо ви працюєте на W2, тобто ви дістаєте paycheck и, то тоді потрібно W2 за минулих 2 роки, ну і, відповідно, переважно тоді бізнесових податків немає. Щоб доказати, що у вас далі йдуть ці доходи, це потрібно або останніх три business statement и з вашого рахунку, або останніх три pay stub и. Тобто ви це все мусите надати. Так само потрібно тягнути кредитну історію. Я знаю, часто люди цього не хочуть робити, але на таку, ну, досить велику позичку, та як нерухомість, завжди потрібно тягнути кредитну історію. Щоб це зробити з нами в самопомочі також, ви мусите бути нашим member ом, тому що так як ми кредитна спілка, ми можемо надавати послуги тільки нашим member ам. В принципі, єдине, що ми можемо зробити, якщо ви з нами не маєте рахунку в Mortgage Department, це ми можемо з вами проконсультуватися, але ми не маємо права тягнути вашої кредитної історії, і, відповідно, ми не можемо вам точно сказати, чи ви кваліфікуєтесь чи ні, бо тому що без кредитної історії, ну, неможливо цього сказати. А щоб почати цей весь процес самопомочі, ви можете зателефонувати в наш Mortgage Department. Номер це є 773 328 7500. Ви також можете прийти на будь-який з наших branch ів, тобто в нас є branch тут на Камберленді, де працює Вікторія Чорниш, в нас є branch на Вілінгу, де є Михайло Заворуха, і наш головний офіс в українській околиці, там на mortgage ах працюємо я і пані Галина Баган. Ви можете до нас звернутися, проконсультуватися, навіть якщо ви ще не готові повністю починати цей процес, там не хочете тягнути кредитну історію, просто можна завжди задати питання, ми вам постараємося допомогти. І вже як ви будете готові, то тоді відкривати рахунок, тягнути історію і розпочинати весь процес.
Ну, круто, я чую, от слухаю вас і чую, що ви навіть зацікавлені в тому, щоб допомогти клієнтам, які до вас звертаються, зацікавлені підказати, допомогти зробити чи купівлю, чи перефінансування, чи інші процедури, які доступні для людей. Тому дякую вам, що ви завітали до нас, що ви ділитеся такою інформацією, і у людей є можливість купувати житло і жити вже у своїй чи квартирі, чи в своєму будинку. І мені здається, людям навіть так набагато краще, ніж десь на ренті.
Так, 100%, бо це вже своє і сплачується самому собі, а не комусь. Тому це великий плюс.
Тому дякую вам, друзі. Нагадаю, що це була Марта Кривко, це є фахівець з іпотечного кредитування у кредитній спілці «Самопоміч». Дуже вам дякую, Марта.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.